В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Анастасія Васько. Вітаю. Цей тиждень на фронті був сповнений напружених подій. Росіяни продовжують активний наступ на Дніпропетровщину. Поодинокі групи вже фіксуються в межах нашої області, а ворог заявляє про перетин адмінкордону. Втім, і наші воїни гідно тримають оборону. Тож, що відбувалось протягом останнього тижня на лінії бойового зіткнення, розповімо у цьому випуску. Станом на 21 липня ворог перейшов річку Вовчу і тисне зі східного флангу у бік села Філія, що на Дніпропетровщині, повідомляє військовий із позивним «Мучной». За його даними, армія РФ змогла просунутись на 200 метрів, а у районі Дачного противник штурмує з південно-східного флангу. Тривають зустрічні бої. Нагадаю, Мучной раніше заявляв, що ціллю окупантів є Новопавлівка.
Основний акцент на цьому рубежі у ворога – це піхота та дрони. Частіше всього йдуть малими групами пішки або на мотоциклах під прикриттям FPV-дронів. В районі Муравки ворог активно давить. Штурми тут регулярні, поки без просувань вглиб нашої оборони.
Впродовж дня з прифронтових громад Дніпропетровщини та гарячих точок Донеччини евакуювали 147 людей. З нашого регіону це Межівська, Великомихайлівська, Покровська, Новопавлівська, Маломихайлівська громади, а також із транзитного центру у Павлограді вивезли 88 людей до місць розселення. Серед них 11 немобільних транспортували каретами швидкої допомоги. У Павлограді цим часом спецмісія. Тут щодня сотні евакуйованих отримують психологічну допомогу і необхідні речі. Разом із людьми рятують також їхніх домашніх улюбленців. По 2000 шахедів щоночі зможе запускати РФ по Україні вже у листопаді. Такі висновки аналітиків Американського інституту вивчення війни. Йдеться про те, що росіяни продовжують нарощувати темпи виробництва дронів «Камікадзе». І якщо ця тенденція збережеться, то вже восени атаки стануть масованішими. Нагадаю, нещодавно російські пропагандистські канали показали роботу заводу повного циклу виробництва, де виготовляють шахеди. І, як стверджується, він найбільший у світі. Підприємство розташоване в Алабузі. Нині, за даними українського оглядача групи «Інформаційний спротив», РФ виготовляє близько сотні безпілотників на добу. На думку військового журналіста Богдана Пападіна, для того, аби захиститись від російського терору, Україні слід збільшити кількість установок «Гепард», а ще масштабувати сили ППО.
Кожне велике місто повинно забезпечуватись полком ППО безпосередньо, який буде базуватись в обласному центрі і працювати там на території всієї області. Ці полки повинні займатися безпосередньо радіоелектронною боротьбою з даними дронами і безпосередньо, звичайно, що ми повинні розвивати тему збиття цих дронів-шахедів FPV-дронами.
23 липня на Новопавлівському напрямку ворог кілька разів намагався зайти на околиці Дачного малими групами. Одну з них зафіксували у межах села, але наші бійці швидко відпрацювали та частково знищили противника. Деяких з них взяли у полон. Більша частина Дачного, за словами військовослужбовця з позивним «Мучной», під нашим контролем. Проте російська армія активно тисне на підступах.
В районі філії росіяни намагаються мацати слабкі місця в нашій обороні, обробляють ділянку артою та є періодичні атаки дрібними групами, які вмить утилізовуються. Контрольованих позицій росіян у Дніпропетровській області наразі немає. Це все сіряки, в яких, як я казав вище, вони гинуть.
Потенційне захоплення росіянами навіть умовно невеликих площ Дніпропетровщини створить для України нову геополітичну проблему, переконаний керівник фонду «Повернись живим» Тарас Чмут. Він зазначив, що окупанти можуть створювати там свої військові адміністрації та говорити про те, що і Дніпропетровська область входить до складу РФ. Натомість воєнкор Богдан Пападін певен, навіть якщо росіяни захоплять якусь крихітну територію на околицях Дніпропетровщини, створити там власні органи влади і заявити про приєднання всього регіону до РФ не вийде, адже їм потрібно провести так званий референдум, як вони це робили у 2022-му на Херсонщині і Запоріжжі, а раніше у Криму, Донеччині та Луганщині. А оскільки ворог використовує тактику випаленої землі і врешті захоплює по суті руїни, де немає жителів, відтак відсутній і електорат, який мав би голосувати на псевдовиборах. Пападін наголошує, нині завдання армії РФ – завдати максимальної економічної шкоди Дніпропетровській області, яка є великим аграрним і промисловим регіоном.
Дніпропетровщина – великий логістичний центр, особливо Дніпро, Павлоград – це міста, які ведуть на схід, на північ, на південь. І тому тут противника є зацікавленість в тому, щоб дійсно створити такі, знаєте, випалену землю і створити умови для того, щоб ось ці логістичні центри наші перестали функціонувати.
Полковник ЗСУ у відставці Роман Світан певен, з часом росіяни посунуть до Дніпропетровщини ще й з півдня.
Со стороны Гуляйполя.
З боку Гуляйполя, з боку Оріхового будуть намагатись у другу хвилю літньої кампанії вийти на південні кордони Дніпропетровської області чи північну і північно-східну межу Запорізької. Основне завдання у них буде розширення сухопутного коридору. І тут, звісно, уздовж межі Дніпропетровщини, Донецької, Запорізької областей посилюватись будуть проблеми.
Світан додає, допомогти стримати наступ окупантів може 20-кілометрова кіл-зона, в якій будуть задіяні безпілотники, системи РЕБ, засоби ураження та боротьби з безпілотниками. Вона має стати своєрідною стіною проти ворожої авіації та дронів. Нині її створенням займаються українські сили безпілотних систем. Врешті, під кінець тижня на Новопавлівському напрямку стабільно важко, без критичних змін. За словами наших військовослужбовців, армія РФ намагається прощупувати окремі ділянки, щоб не наражати себе на небезпеку. Українські воїни відбивають ворожі штурми. В район Дачного постійно заходять невеликі групи росіян і пробують закріпитися у селі. Наші воїни реагують та знищують противника. Також у сусідній філії тривають інтенсивні обстріли. Ворог веде вогонь із танків та артилерії. Проте спроб прориву чи захоплення на даний момент немає. Також військовослужбовець ЗСУ з позивним «Мучной» повідомляє, що важка ситуація в напрямку Звірового. Противник поступово закріплюється у селі та, схоже, що готується до штурму Покровська. Воїн вважає, що загроза прориву до міста реальна, особливо зі сторони Звірового та південно-східного крила. Ми говорили про хроніку наступу ворога впродовж цього тижня. Наразі у мене все. Для вас працювала Анастасія Васько. Тримаємося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!